На шану і славу героєві на фасаді Коломийського ліцею №5 імені Тараса Шевченка встановили пам'ятну дошку Юрієві Титинюку. Захисник віддав своє життя за кожного з нас і Україну.
Ми відкриваємо пам'ятну дошку нашому герою, випускнику Юрію Титинюку, щоб назавжди увіковічнити пам'ять про нього. Ми пишаємося своїми випускниками. Скільки б часу не минуло, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни.
В Коломийському п'ятому ліцеї провели реквієм Герої незламної країни. Його приурочили усім нашим захисникам і, зокрема, випускникам цього навчального закладу. На фасаді ліцею було 10 меморіальних таблиць, тепер їх тут 11. Встановили дошку нашому краянину Юрієві Титинюку.
Я не загинув, смерті не буває, поки мене всі будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, Кремлю свою країну захищати. Я не загинув, просто жити перестав. Війною всі обірвані дороги, усе, що мав, життя своє віддав, щоб ви побачили наш прапор перемоги. Юра не вмер. Юра є серед нас. І ми кожен раз, діти йдуть до школи, ми будемо бачити Юру. І він бачить нас. І я хочу сказати, герой він посмертно.
Юрій Титинюк народився 22 січня 1983 року в Коломиї. Навчався у Коломийській школі №5, згодом у політехнічному коледжі. Плани та мрії молодого чоловіка зламала війна. 9 серпня 2022-го він приєднався до лав Збройних сил України. Служив водієм-електриком лісопильного відділення групи інженерного забезпечення 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Захищав українські землі у Бахмуті, Костянтинівці, Часовому Яру.
Герої навчаються серед нас усіх. Оці хлопці, Юрій Титинюк, повірте, він ходив отак само сходами, коридорами, і ніхто ніколи не міг подумати, що він герой. Тому що герої – це не ті титани, які напівбоги, це звичайні люди, в яких просто трішки більше любові до рідної землі. Але сьогоднішній день – це свідчення того, яка тяжка ціна цій любові до України. Я дякую вам, батько, я дякую братові за те, що виховали такого хорошого сина. Прийміть співчуття, що ви заплатили тяжку таку ціну. Ціну за незалежність і свободу України.
Юрій Титинюк загинув, захищаючи Україну поблизу Сергіївки Краматорського району Донецької області 18 листопада 2024-го. Вічна і світла пам'ять та шана українському героєві.
Дали своє життя за волю, незалежність України і сотвори їм вічну пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих.
Із мертвих.